Знімаю відео спеціально, тому що зараз знайдеться дуже багато агрономів та хіміків і так далі, ну, то спеціалістів. Е, Вперше роблю ось таким рятівником городу. Тут комплексно все є. Кому треба, заходьте, почитаєте. Е, Значить, обробляю, у мене таке все нормально. Е, Була вершкова гниль, я її обробив кальцієвою селітрою неділю назад. Ось так зараз в мене все виглядає. До цього я обробляв універсальним добривом. Все було файно, листочки зелені. А зараз мені геть трошки не сподобалось. Не знаю чому, ну, можливо, жара. Треба було палити, ну, трошки, ну, опаздую, не виходить все файно робити вовремя, так як полагається, там, по стандарту і так далі. Обробляю вперше ось таким рятівничком. Будемо бачити процес. Ось так в мене все виглядає, ось так виглядають мої помідорчики на сьогодні до обробки ось таким рятівничком. Оце все залишаю на п'ять днів. І ось через п'ять днів подивлюсь результат, тоді щось скажу. Хто таким же користувався чи аналогом, скажіть, які ефекти після цього будуть, тому що я вперше, коли я побачу результат, тоді я вам скажу, що, як, задоволений, незадоволений. Поки що обробляю ось таким рятівничком. Значить, повторюю, ось такий пакетик на десять літрів води. Тут два відділення, один і второй. В одному відділенні щось таке похоже, знаєте, як жидкость йода, а в другой така апельсинова як краска. Ось пакетик ось тут поверху так обрізаємо. Оператора немає, одною рукою знімаю. Ось так вверху обрізаємо полоску, це все виливаємо в відеречко на десять літрів. Пакетик на десять літрів. Бути добру.